Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні наше тренування на кульшовий суглоб. Бік правий, лівий працює, працюють м'язи рук. Відпрацюйте зі мною це тренування. Не забувайте, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте ваші лайки. А зараз ми переходимо на килимки і починаємо наше тренування. Підтягнутий живіт, опущені плечі. Ми з вами повною груддю набираємо вдих і відпускаємо видих. І ще наверх вдих. Відпускайте видих. З наступним долоні збираємо в замок. За замком вверх, а з видихом округліть спину. Знову витягуємось наверх. На видих округляємо спину. Ще один раз вдих і видих. Відпускайте дві руки, заводячи назад, з'єднуйте лопатки. Дві руки вперед і округляйте спину назад. На вдих грудь вперед, на видих кругла спина назад. Один вдих і спокійний повільний видих. Розкрийте дві руки, ліва вниз, а за правою потягніться наверх, просто високо вверх. Чудовий. На вдих подивіться назад, а на видих до коліна кругла спина. На вдих назад. На видих до коліна, округляючи спину. І ще один гарний вдих. До коліна. Видих. Піднімаючись наверх в іншу сторону. Права вниз, за лівою вверх. Перший витягуємось гарно. І тепер за лівою назад. На видих до коліна округляйте спину. Ще два назад вдих. Округляємо на видих. Один лишається, гарний вдих. І округляйте спину, видих. Повільно повертаємось. Ми збираємо два коліна і перевертаємо з вами. Коліна за опору, долоні за опору. Гарно підтягнутий живіт, спина рівна. Ліва нога пряма назад, тільки ліва працює вверх і вниз. Вдих і видих. Вісім, ще сім, наверх, шість. Чудовий, ще п'ять. Відчуйте, що працює тільки нога. Спина не рухається. Три, два лишається. Наверху маленька пауза. Стоп. Одне віджимання за підборіддям вперед, наверх, нога вниз і вверх. Вперед. Повертаємось, нога вниз і вверх. Якщо дуже важко, зробіть половинку віджимання, вниз нога і вверх. Вдих, видих, вниз і вверх. Молодці, продовжуємо. Головне спокійно, гарно дихати.
У нас чотири залишилось. Вдих. Видих. Нога вверх. Три. Два. І останній раз. Чудовий. Нога наверх, пауза, стоп. Тепер права рука вперед, витяжіння. З видихом лікоть до коліна. А на вдих витягуємось довга лінія. Видих. А на вдих довга лінія. Видих. Гарний спокійний вдих. Ще п'ять. Чотири. Три. Два залишилось. І останній раз. Витягнутись довга лінія. Повільно вниз. Сідаємо на коліна, округляючи спину, розслабляємось. Повільно з вами повертаємось наверх. Працює тільки кульшовий суглоб. Ставимо правий лікоть за опору, ліва рука поряд і ліва нога пряма назад. Вверх і вниз. Пряма і вниз. Вісім підйомів. Ще сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два лишається. Наверху пауза, стоп, а от тепер коліно підтягуємо до плеча і пряма нога назад. Видих і назад вдих. Видих. Вдих. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Ще один. І малюємо такий повний круг. Спробуємо. Плече. Коліно вниз, пряма назад. Плече. Вниз, пряма назад. Видих. На вдих назад. Сім. Тримайтесь, ви молодці. Шість. Видих. П'ять. Чотири. Три. Два лишилось. І останній раз. Є. Коліно вниз. Ми знову з вами сідаємо на п'ятки, розслабляємось. Супер. Піднімаючись наверх, прям стряхніть дві руки. І ми йдемо так само, але працює інша сторона права. Повертаючись на коліна, під тазові кістки, долоні під плечі, підтягнутий живіт, спина рівна. Назад права пряма нога, і вона працює вверх. І вниз. Намагайтесь відчути, да, що ви не працюєте спиною, працює тільки нога.
І ми гарно не забуваємо дихати. Шість підйомів. П'ять, чотири, три, два. Наверху пауза, стоп, віджимання за підборіддям вперед і вверх. Нога вниз і вверх. Віджимання. І нога, пам'ятаєте, да? Якщо не можу, половинка вверх. І нога. Вдих, видих. Шість. Наверх. П'ять. Супер, ви молодці. Ще чотири. Три залишилось. Два. І останній раз. І вниз. Коліно за опору. Сідаючи на п'ятки, ми розслабляємось. Вдих, видих, ми спокійно повертаємось. І наш кульшовий суглоб, пам'ятаєте, ставимо лікоть тепер лівий за опору, права рука поряд і пряма нога назад, права. Вверх і вниз. Видих і вдих. Вверх, вниз. Молодці, у нас шість, п'ять, чотири, три, два. Наверху пауза, стоп, а от тепер коліно до плеча. Видих і назад, вдих пряма. Видих, вдих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А от тепер таке повне коло. Плече, коліно вниз і прямо назад. Плече, вниз, назад. Круг. Чудово. Шість залишилось, допрацьовуємо. П'ять, чотири, три, ще два. І останній. Є. Спокійно вниз. Сідаємо на п'ятки, розслабляємось.
Супер, ви молодці, піднімаючись наверх, у нас лишаються широкі віджимання на грудний м'яз. Ми ставимо дві долоньки широко за килимок, опускаємо вниз таз, штовхаючи його вперед, підтягуємо живіт. Одне віджимання і з вами сідаємо на п'ятки. Знову вперед, лікті в сторони, віджимання. І повертаємось на п'ятки. І ще вдих, видих. І повертаємось. Якщо так само не можемо, половинка. І повертаємось. Шість лишається, вниз, вверх. П'ять, чотири, вдих, видих. Ще три, два. Останній раз. Супер. Сідаючи вниз, розслабтесь. І повільно, спокійно піднімаємось наверх. Ми з вами переміщаємось, розвертаючись, ставимо лівий лікоть за опору, спираємось на нього, два коліна згинаємо, п'ятки і спина на одній лінії. Долонька на талію, тільки таз вверх. Видих і вдих. Видих, вдих. Вісім підйомів. Ще сім, шість, п'ять, чотири. Дуже добре. Ще три. Продовжуємо. Два. Наверху пауза, стоп. Тепер коліно. Вверх і вниз. Права нога допрацьовує, видих. І вдих. Видих. І вдих. Шість. Тримайтесь, ви молодці. П'ять. Чотири. Три. Два. Наверху пауза, стоп. Випрямляйте ногу. Рука вверх. П'ять стоїмо. Чотири. Три. Два. І один. Повільно опускайтесь вниз. Сідаємо, встряхніть опорну руку, трішки її розслабте. Угу. Тепер лівою рукою обіймаємо себе, а праву ставимо за опору. Два коліна збираємо разом, віджимання. Вдих і наверх видих. Вниз і вверх. Тут наш тріцепс гарно працює. Так, піднімаємо половинку ніби свого корпуса. Ще п'ять у нас. Чотири. Три. Два лишається. І ще один. Супер! Спокійний наверх. Встріхніть тепер вашу праву руку.
Повільно повертаємось, знову лікоть за опору. Два коліна разом, долоня на потилицю, з видихом коліно до ліктя. І рівний корпус. Видих і повертаємось на підлогу, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, молодці. Шість лишається. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. А от тепер спробуємо поєднати. Долоня на талію, таз вверх. Вниз за голову і підтягуємо коліно. Бік працює і косі м'язи живота. Також відпрацьовує плече, рука якої за опору. Наверх. Видих і спокійний вдих. Наверх. І підтягуємо коліно. Ще п'ять. Вверх. Коліно. Чотири. Три лишається. Два. І останній. Чудово. Спокійно відпустіть. Ми сідаємо і встряхніть опорну руку. Так само ми зміщаємо ноги і працюємо іншу сторону. Розвертаючись, лікоть. Правий за опору, долонька ліва на талію, тільки таз. Вверх і вниз. Спираємось на два коліна. Да, працює тільки таз. Лікоть під плече. І ми гарно не забуваємо дихати. У нас п'ять підйомів вверх. Чотири. Три. Ви відразу відчуєте роботу вашого, да, косих м'язів. Наверху пауза, стоп. Рука вверх, коліно вверх. І вниз. Стоїмо вверх. І вниз. Видих. І вдих. Шість. Ще п'ять. Чотири. Чудовий. Три. Тримаємось. Ще два. Наверху пауза, стоп. Пряма рука. П'ять. Чотири. Три. Два. І один. Повільний вниз. Сідаючи, встряхніть руку опорну. Наш трицепс, наша права рука, ліва рука за опору. Правою обіймаємо себе, підтягуємо два коліна і віджимання. Вдих, наверх, видих. Вдих. Видих. Ще вісім. Спробуйте допрацювати зі мною сім. І наверх. Шість. П'ять. Чотири. Три.
Два. І одне лишилось. Є. Піднімаючись наверх, знову розслабляємо. І лишається бік, верхня частинка, нижня частинка. Поїхали. Розвертаємось, лікоть, долонька за голову, підтягуємо два коліна і тепер їх до ліктя. Видих і вдих. Знову видих і вдих. Підтягуйте рівно, наскільки зможете їх підняти. У нас сім. Видих. Шість. Не забувайте витягуватись, не провисайте в плечі. Чотири. Три. Два. Один. А тепер поєднуємо долоня на талію, таз вверх. Вниз за голову і підтягуємо коліна. Знову таз вверх, вниз і підтягуємо наверх. Видих і вниз вдих. Сім. Видих. Шість. П'ять. Чотири лишається. Вверх. І до себе. Три. Ви молодці, тримайтесь. Ще два. Останній раз. Чудовий. Ми спокійно сідаємо і розслабляємо опорну руку. Ми з вами перевертаємо дві ноги, збираємо долоньки в замок. І отут така легенька руханка руками вперед і назад. І ще вперед і назад. Два разочки вперед. Назад. І ще один такий повний. І назад. Є. Встріхніть, гарно розслабте. Ставимо долоні назад. Пальці дивляться вперед в сторону ніг. Ми з вами зворотні віджимання спробуємо. Піднімаємо таз наверх, легенько над підлогою фіксуємо. Лікті зігнули, торкнулись тазом і віджали себе наверх. Такий маленький об'єм, не дуже глибокий, але спробуйте допрацювати. І не забувайте, що ви гарно згинаєте лікті. І піднімаєтесь наверх, вдих. І гарний видих. Ще п'ять. Чотири. Три. Чудовий. Два. І ще один.
Супер! Спокійно сідаємо вниз, забираємо дві долоні і розслабляємо. І тільки зворотня планка у нас лишається. Знову долоні назад, пальці в сторону ніг. Випрямляємо дві ноги. І ми з вами пробуємо на видих підняти таз наверх. Дивимось вперед до ніг, не запрокидуємо голову назад і фіксуємо. Вісім ще. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Чудово, і спокійно опускайтесь вниз. Знову розслабте наші руки. Набирайте гарний вдих повною груддю. Потягніться вперед, торкніться пальцями підлоги і круглою спиною спокійно повертайтесь назад. Якщо дуже важко, незручно, зігніть коліна, потягніться наверх. Покладіть ребра, потягніться вперед, торкніться пальцями і круглою спиною повертайтесь. Любий варіант. Я йду прямими ногами, вдих, видих. Кладу ребра, торкаюсь підлоги, круглою спиною наверх і ще один вдих. А з видихом намагайтесь розслабитись, потягніться вперед. Фіксуємо п'ять, чотири, три, два і один. Спокійно, круглою спиною, розкручуючись, піднімаємось наверх. Розвертаємось, складаємо дві ноги схресно. І тільки наша шия, голова. Направо розслабте шию. І піднімайте наверх, наліво. Ніби от вухо до плеча відчуйте. І піднімаємо наверх, ще по разу направо, наверх, наліво. І в центр. Опустіть голову вперед, намагайтесь не сутулитись. Піднімаючи вверх, за підборіддям просто витягніться вверх, така довга шия. І опустіть в центр. Повною груді наберіть вдих, потягніться високо вгору. І повільний, спокійний відпускайте видих. Я вам дякую за тренування. До нових зустрічей. Не забувайте підписуватись на канал, ставте ваші лайки, коментуйте відео. До нових зустрічей!